Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. І сьогодні ми знімаємо огляд тракторів, які ми розвантажили в місті Рівне. З понеділка офіційне відкриття VRM-Техніка Рівне. Нас чекає багато роботи по комплектації, але зараз покажемо, власне, які трактори до нас прийшли. Ціни будуть вже з понеділка в оглядах на трактори, які ми укомплектуємо, і почнемо. А Ф двадцять вісім, двадцять вісім кінських сил. Помиємо, підготуємо, перевіримо і вже будемо знімати детальніший огляд з цінами. Чудовий джі ел двісті один, прекрасний візуальний стан. Бачите, немає ніде підтікань, мінімум корозії, неперевершений стан і, що нам показує, триста тридцять дев'ять мотогодин на лічильнику. Вірити, не вірити, це вже буде ваша справа, але перевіривши технічний стан, можна буде вже сказати, власне, що з ним є. Чи все справне, чи мотор в хорошому стані, і тоді вже можна буде приїжджати до на-, до нас на тест-драйв, вулиця Князя Володимира, сто дванадцять. Так, навантажувач не розвантажували. Чудовий маленький гусеничний екскаватор вагою вісімсот п'ятдесят кілограмів. І в ньому є декілька фішок. Змінна колія, телескопічні, власне, оці траки. Вже також знімемо в майбутньому огляд. Давайте подивимося по рампі. Оце наш, бачите, склад з навісом і реммайстерня. Ну, детальніше ми знімемо окремо вже екскурсію по нашому майданчику VRM Рівне. А зараз по тракторах. На колеса поставили ГІС двадцять сім. Чудовий стан. Передні шини взагалі нові. Задні шини в чудовому стані. Величезний трактор, важкий, колеса задні одинадцять два на двадцять шість і вагою півтора, півтора тони отакий велетень є в цьому надходженні. І одразу поряд малюк, задньопривідний, найдешевший в цьому надходженні. Він буде порядка три тисячі шістсот, але по цінах це вже з понеділка. Yanmar f trинадцять. Задній привід, телескопічні, бачите, ступиці, можна регулювати колію в ширшому діапазоні. Класика Kubota зі бі шістнадцять на шістнадцять кінських сил, жодних підтікань, рідна фарба по колу. Помиємо, хороший візуально стан. Неперевершений Кубота Бультра зі бі сімнадцять. От бачите, взагалі, знову ж таки, дуже збережений екземпляр. Будь ласка. Напрацювання дев'ятсот вісімдесят чотири мотогодини. По двигуну теж. І ще два тут на рампі розвантажених трактора. Yanmar A F сто двадцять, це на двадцять кінських сил. Це наступна серія після A F із двома цифрами, там, чи вісімнадцятий, чи двадцятий, чи сімнадцятий. Отакий Янмар на двадцять коней є в цьому надходженні. І чудовий Сіал Iseki сто сімдесят третій на сімнадцять кінських сил, напрацювання чотириста сорок вісім мотогодин. Отут от на них ми поскладали фрези. Дуже багато роботи, але ми впораємося. У нас досвідчений персонал в місті Рівне, на VRM-Техніка Рівне, з багаторічним досвідом продажів китайських тракторів, ремонтом тракторів, тому, тому все детально перевіримо, укомплектуємо. І тут в склад вже також завезли декілька тракторів. Сатурн ікс двадцять, прекрасний стан. Кубота чотирьохциліндрова, про цю особливість, мабуть, багато з вас знають. шістсот дев'яносто чотири мотогодини напрацювання, рівень горизонту. Yanmar F сто шістдесят п'ять на шістнадцять кінських сил, шістнадцять з половиною, якщо точно. І він з заводською трьохточкою, швидкоз'ємом, рівнем горизонту, кутом нахилу і всіма іншими особливостями японської техніки. Ще один Сіал двісті двадцять третій в не менш хорошому стані візуальному. Про технічний стан вже будемо з понеділка розказувати та показувати. Прекрасний Сіал. Вже бачите, ширша колія, середньобазовий трактор. Про колію ще скажу, що тут заводські задні розширювачі, проставочки стоять. Вони хоч невеликі, але додають по три десь сантиметри, я думаю, на, щоб була колія ширшою. От, ще один в хорошому стані Сатурн ікс двадцять і малюк джі бі тринадцять теж в цьому надходженні. Наступна серія після серії Асті.
От так виглядає наш склад і трактори, які були в цьому надходженні. Найближчими днями з понеділка вже будемо робити огляди на трактори. Також знімемо відео з цінами на це надходження. Вже бухгалтерія порахує собівартість, всі витрати по логістиці. І тоді вам озвучимо ціну на ці чудові трактори, які прийшли до нас на VRM-Техніка Рівне. Ви зможете заїхати до нас в Рівне, провести тест-драйв. Місце для проведення тест-драйву є, тому будемо раді вас бачити в місті Рівному. Номер телефону для консультацій, дзвінків, як завжди, буде в описі до відео. Також можете телефонувати, звичайно, і в наш філіал в Івано-Франківську, основний VRM-Техніка Івано-Франківський, теж консультуватися. Чекаємо найближчим часом надходження тракторів і в нашу філію в Івано-Франківську. Всім успіхів, миру нам та перемоги! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка в місті Рівне. До побачення!